Який нарід, така і влада. Ну, як би це дивно не звучало, я повторю ще раз, я максимально стараюсь бути аполітичним, тому що політикою не цікавлюсь по одній простій причині. Тому що і так багато блогерів, інфлюенсерів розказують, як все хуйово, які рішення приймають, не такі. Ви розумієте, вони просто наняті актери, грубо кажучи, і виконують якусь свою певну роль і функцію, і все. Забийте на них, займайтесь своїм життям. І чим швидше, і тим краще. Ви, блядь, це зрозумієте, тим буде пізже для вас. Займайтесь собою, прокачуйте себе. Я завжди буду на цьому акцентувати увагу, що ви повинні займатися собою. Не тільки хлопці, а й дівчулі також. Чому зазвичай звертаюсь до чоловіків? Тому що зазвичай вони забивають хуй на своє життя. Я це вже неодноразово казав. І тут, і в своєму телеграм-каналі, на який треба підписуватись, понятно, щоб ставати кращим. Я показую, як це можна зробити. Просто більшість із вас тупо боїться, тому що ви ссите. І це також нормально, тому що вас затуркали так з самого дитинства, що ви просто в ахуї. Ви не розумієте, що може бути якась, скажімо так, інша, блядь, реальність. Але вона є. Хто б мені б що, блядь, не казав би. Є, сука, вона. Ви просто її не хочете побачити. А я вам можу допомогти. Понятно, що налетять чайки, гієни, скажуть: "Та що ти там можеш?" Так само, як ви, ніхуя. Але я що то можу. От якось так.